Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову в горах і приїхали в Горгани. Микола Мар'янович вже готується підніматися, але сьогодні не йдемо на гору Яйко Ілемське, якраз тут стартує маршрут.
Ми сюди може зайдемо.
А ні, туди тяжко буде йти.
А от тут так тяжко є.
Ні, йдемо аж туди, то будеш потім лізти через це. А піднімаємося трошки вище і йдемо збирати грибочки. Перевіримо, чи пішли вже тут. Так що зараз все покажемо, розкажемо. Дощів тут менше було, ніж на Самбірщині, але в лісі волого. Ну що, вперед за новими враженнями. Ну що, прийшли ми от такі гарні буки. Пройшлися, піднялись трошки вище, опустились вниз і ліс пустий. Єдине, що я знайшов, от таку от сироїжку. І все. І пусто. Вологи мало. Листя сухе і видно, що дощів тут було значно менше. Ну, зараз будемо спускатись вниз і повернемось на початок лісу, там, де є сад, таке місце. Залишимо автомобіль і пройдемося в інше місце. А там от гора Яйко Ілемське. Ми на неї декілька років назад піднімалися. Ну що, повертаюсь назад. Повернулись ми до машини і пішли вправо. <clears throat> Поки я йшов з іншою стороною, Микола Мар'янович вже пів кошика лисичок знайшов десь в одному місці. А я дивіться, що знайшов. О, яка чорничка. Її дуже мало, повимерзала, а тут є.
Яка краса. Бачите? І ще тут є
Зараз я йому подзвоню.
малина. Дивіться, яка краса і смакота.
Ну, добре, я тобі зараз перезвоню до обіду, добре?
Ну що, переїхали ми на інше місце, зайшли в ліс. Білих поки що немає, але зато є лисички такі чудові. Тут, там. Поки що збираємо. Це я мушу показати вам. Дивіться. Одна купка. Тяжко її збирати, бо тут мох. І вона просто тут інша купка. Сімейка, навіть не купка. Так що лисичка росте в мосі, є вологи, і вона росте. От дивіться, з тих двох місць яка купка. Супер, йдемо далі. Також лисичка. Тут і там. Збираємо. Супер. І ще сімейка. Супер. І знову сімейка лисички. Дивіться, яка краса. Ох, і гарна. Супер. Збираємо. Сухенька. Там маленька ще залишається. Ну що, друзі, спустилися ми вже. Вийшли з лісу. І от така краса тут. Білі, на жаль, не ростуть і поки не підуть дощі, не буде їх. Все сухо. Лисички у місцях скупчення вологи трішки є, ми назбирали. Тут такий сад.
Колись було німецьке поселення. Гарно. Тихо. Шумить гірська річка. Ну, а ми, враховуючи те, що ще 12:20, повертаємося до Болехова і по дорозі ще звернемо, заїдемо у Буковий ліс. Я вже там був з Діланом навесні. І перевіримо, чи пішли там букові білі грибочки. Так що ще зустрінемося. Ну що, знову ми змінили дислокацію і приїхали в Бубнище, там скелі Довбуша. А ми от йдемо в от такий чудовий ліс буковий. Ми вже були тут з Діланом. Цього року навіть. Будемо. О, прошу дуже. Оце називається приїхали на гриби. А ну покажи.
Правда, я його трохи зламав.
О, Микола Мар'янович.
На дорозі.
Вітаю.
На дорозі.
Ото гриби.
Понюхай, як пахне.
О, бомба, бомба. В прямому ефірі. Ну давай дивитись тепер. Що? Микола Мар'янович вже познаходив кучу грибів. От один, от другий. І в кульочку вже там. Ого-го. Молодець, супер. Тільки ми ще прийшли до лісу, ще навіть не зайшли. Супер, вітаю. Ось так при дорожці, на дорожці ростуть грибочки. Ділан вже взяв і звалив цю. Прошу дуже, один. От два.
Маленький. А третій ще менший, ми його не будемо брати. От бач, по дорозі при дорозі. Тому ми піднімемо зараз вище і от пройдемо по дорогах, отакі дороги там є. Воно, бачиш, люди, напевно, мало ходять, вони тільки з'являються, але гриб же росте при дорозі. Кошик. 10 метрів. Сидить. Захований. І я його від кошика не бачив, тільки зайшов, як зверху побачив. Ось який красень, супер. Зарах. Я тут такого.
Тоді на дорогу тоді. А то ми на дорозі. А тоді ще почекай, бо ми тут ще пару.
Так, і ще один маленький. І ще один більший. Прошу дуже. От так вони ростуть. Шукаємо. Дивіться, яка чудова сімейка. Синяки, потюки, піддубні, хто як називає. Молоденькі, гарні. Раз, два, три і чотири. Поки що беремо, а там буде видно. Ну що, друзі, пішов дощ і, на жаль, ми не взяли з собою щось від дощу, ні дощовики, ні куртки. А тому будемо, напевно, рухатись до автомобіля. Трошки назбирали. Я менший, Микола Мар'янович більший. Але чудово прогулялися. Нарешті і в цьому лісі ми знайшли білі. Три локації поміняли. Головне, що зробили розвідку. Відповідно, тут гарний ліс. Я переконався. І грибочки прекрасні ростуть, букові сімейками. А тому будемо сюди їздити, думаю, не раз. Що стосується Погоди, то не лише дощик пішов, а потемніло в лісі і зовсім нічого не видно. Дуже складно шукати грибочки, бо листя і все зливається. Тому ходити вже не будемо. Тому будемо завершувати сьогодні грибалочку. Буду прощатися. Всім миру, добра, злагоди, перемоги Україні. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте хто чим може. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо разом подорожувати. Все, щасливенько.